Переслідування Аделіни, Гудзики та мереживо, серія Диявольська ніч. Що об'єднує всі ці книжки? Ви скажете жанр, а я скажу насилля. А саме романтизація насилля над жінкою. Сьогодні ми поговоримо з вами про жанр, який викликає багато суперечок, а саме Дарк романс. Його шанувальники захоплюються пристрастю, драмою та сильними емоціями. Але чи замислювались ви, які небезпечні ідеї він просуває? В цьому відео я хочу з вами розібрати, що, власне, робить Дарк романс токсичним, на які шкідливі паттерни варто звернути увагу та чому його популярність може бути досить тривожним дзвіночком для нашого суспільства. Спочатку поговоримо про основні риси Дарк романсу. Щоб розібратись, чому цей жанр є проблемним, для початку давайте подивимось, які елементи в ньому зустрічаються найчастіше. Чи це токсичні стосунки? Здебільшого головний герой такий, знаєте, домінантний, грубий, навіть жорстокий чоловік. Він принижує головну героїню, маніпулює нею, але при цьому автор змушує читача вірити, що це прояв справжньої любові. Також цьому жанру притаманна нормалізація насильства. В багатьох книгах присутнє фізичне, психологічне або навіть сексуальне насильство. Але замість того, щоб подати це як проблему, автори часто романтизують подібні сцени, зображуючи як гру або пристрасть. Також варто зазначити, що основною рисою є нерівні стосунки. Чоловік завжди контролює ситуацію, а жінка – пасивна жертва, яка терпить все через безмежну любов до свого партнера. Неможливо не зазначити таку, знаєте, гламуризацію аб'юза. У таких книгах насильник завжди має трагічне минуле, яке нібито виправдовує всі його вчинки, а жінка змінює його своєю всепоглинаючою любов'ю. Але це небезпечний міф, який в майбутньому може вплинути на сприйняття реальних стосунків. Тож, виходячи з цього, ми розуміємо, що Dark Romance може мати серйозні наслідки, особливо для молодої аудиторії. Оскільки, як на мене, у нас трохи не регулюється те, кому продаються дані романи. Занадто часто я бачу в метро дванадцятирічних підлітків, які читають те ж саме переслідування Аделіни. Якщо дівчина чи хлопець читає такі книги, вона може почати вважати, що насильство – це нормально, а токсичні стосунки – це доля. Також що сталкінг, контроль, шантаж – це все як ознака глибоких почуттів, яка саме так і подається в деяких романах даного жанру. І, звісно ж, люди можуть почати сприймати аб'юз як абсолютну норму, тому що замість того, щоб бачити червоні прапорці, люди почнуть сприймати подібну поведінку як абсолютний стандарт у стосунках, оскільки що автори повністю романтизують дані вчинки.
Зараз в букблогах дуже популяризуються такі книжки, як «Переслідування Аделіни», «Гудзики та мереживо», «Диявольська ніч», «Мій темний Ромео», «Готикана» теж нещодавно вийшло і зараз зустрічається у великій кількості відео. Я особисто читала дуже мало дарк-романсів, але я намагалась познайомитись з цією серією, я намагалась якось зрозуміти і винести для себе певні плюси в даному жанрі. Я прочитала «Переслідування Аделіни», і я не можу зрозуміти, чому ми вирішили нормалізувати те, що раніше будь-яка адекватна людина вважала неприйнятним і максимально недоречним для розповсюдження. Я неодноразово бачу, як підлітки романтизують Зейда. Але давайте подивимось на це зі сторони реального світу. Чоловік зустрів вас, коли ви представляли свою книгу. Він у вас закохався і вирішив, що ви належите йому. По-моєму, вже трішки пахне редфлагом. Але це ще не кінець. Він вирішує, що ви повністю і абсолютно належите йому. Він починає вас сталкерити, проникає у ваш будинок, залишає там троянду. Але ж він обрізав голочки в троянді, щоб вона не вкололась. Це так мило. Та це так мило, особливо коли він надіслав їй відрубані руки чоловіка, з яким вона мала певні стосунки. Тобто Зейд, навіть не познайомившись з головною героїнею, вирішує, що він має право ревнувати її до інших, ще й на додачу надсилати їй відрубані руки чоловіка, з яким вона могла мати потенційні стосунки. Так романтично, ну, як на мене, це дуже здорові стосунки. Також, чесно, ну, я не дуже можу співставити адекватність і зґвалтування дівчини пістолетом. В моєму особистому світогляді трішки не сходяться ці такі поняття, розумієте? Так, я не сперечаюсь, він професійний хакер, він а, рятує дітей, він проти рабства, він в цілому ледь не герой. Він мав жахливе минуле, ми маємо йому поспівчувати, але це ніяк не виправдовує той факт, що він гвалтує дівчину, він її сталкерить. Це ніяк не виправдовує таке пряме насилля, яке ми романтизуємо. Багато хто мені казав, що друга частина цієї серії змінить моє ставлення і покращить все. Це одна з небагатьох книг, яку я не дочитала. Тому що, вибачте, дівчину викрадають, вона переживає насилля, її гвалтують, все, що можна з нею роблять фактично. В результаті, коли її рятує людина, в яку вона закохана, хоча це більше схоже на стокгольмський синдром, але не суть. Що робить людина замість того, щоб підтримати свою кохану, допомогти їй пережити наслідки даної події, він вирішує пройтись ножем по всіх її шрамах, щоб вони нагадували їй тільки про нього.
У мене все. Ні, не все. У мене є ще декілька гарних прикладів. Гудзики. Дівчину викрадають, а точніше, її коханий продає її в рабство, сексуальне рабство. Її викупають, над нею знущаються, б'ють, гвалтують, роблять все, що тільки можна. Її викупає інший, такий самий гвалтівник і насильник. І що ж ми робимо? Правильно, ми романтизуємо їх стосунки. Ну просто чарівно, згодні? Чоловік ставить їй умову, що вона має переспати з ним сотню разів, отримати гудзики, і тоді він її звільнить. Come on! Людина тримає іншу людину в рабстві і ставить якісь умови з приводу її звільнення. Це абсолютно неадекватно і несприйнятливо. А вже ж, не весь жанр Dark Romance жахливий. Але занадто часто автори не можуть піднести історію так, щоб в ній не було романтизоване дане насильство. Але якщо в Dark Romance настільки багато негативних аспектів, що ж, власне, приваблює читача? По-перше, це психологічний фактор. Звісно, заборонене та небезпечне воно завжди приваблює читача. Також свою роль відіграють соціальні кліше. У масовій культурі образ так званого поганого хлопця завжди залишатиметься привабливим. Але, попри все вище сказане, об'єктивно жанр має кілька сильних сторін. По-перше, це дослідження психології персонажів. Якщо автор робить це правильно, грамотно, це може бути надзвичайно цікавим та захоплюючим. Також, звісно, не забуваємо про драму та емоційне напруження. Тут важливий хороший сюжет, а також тематику морального вибору. Іноді автори справді порушують важливі етичні питання, але проблема в тому, як вони, власне, їх подають. Що я можу сказати як висновок? Dark Romance – це жанр, який потрібно сприймати дуже критично. Він часто нав'язує шкідливі уявлення про кохання, стосунки, які в майбутньому можуть впливати на людей у реальному житті. Важливо не просто ковтати контент, а аналізувати його та розуміти, які месенджі він просуває. Якщо вам подобається тематика складних стосунків, шукайте книги, які показують не просто насильство та маніпуляцію, а реальний розвиток персонажів і здорову динаміку. На цьому в мене все. Діліться своїми думками в коментарях. Що, власне, ви думаєте про Dark Romance? Чи є у вас улюблені книги цього жанру? А також не забувайте підписуватись, ставити лайк, якщо вам сподобалось відео. До нових зустрічей!